Всім привіт! Мене звати Ніна, я проживаю в Америці, і моє хобі піклування про собак стало моєю роботою. В своєму блозі я розповідаю, через яку програму я працюю. Я проживаю в штаті Джорджія. Ця програма діє по всьому світу. Ця програма називається Rover, і до мене привозять тваринок, або я можу їздити до них в будинку, але я приймаю в себе вдома, піклуюсь. А мій експеримент заключається в тому, що я сьогодні четвертий день проживаю безкоштовно у Флориді, в безкоштовному будинку. Тобто родина цієї тварини, <laughs> собачки, поїхала десь відпочивати і запропонувала в іншій програмі, не Rover уже. Я в минулому відео розповідала більше за цю програму. І вони запропонували кожному бажаючому, хто хоче, дати таку заявочку і тиждень відпочивати в їх будиночку на березі океану. У нас 10 хвилин від океану. При цьому ми маємо піклуватися про цю собачку. Собачка молода, собачка активна, собачці 1 рік. Собачка все погризла в домі. Метелика зараз ловить. <laughs> Дуже активний пес, у нього багато обмежень, його тренують, тому що він такий цікавий. Знаєте, як молодий пес. Все гризе вдома, погризане, і в них дуже строго по правилам перебування собачки вдома. Тобто більшість часу він знаходиться на вулиці, він не прив'язаний, він просто знаходиться в вільному, якби, прогулянці вільній. Іншу частину дня в нього є денний сон, де він може спати в своїй, якби, такій будочці в гаражі. І весь інший час він якби гуляє. Спить, гуляє, як і всі собачки. Чим класна ця програма, то те, що вона розповсюджується по всьому світу. І всі українці, всі люди, українці, тому що я для українців більше знімаю, ви можете зареєструватися, це платна програмка. Ви реєструєтесь, і вона дає на рік право подорожувати. Це мій перший експеримент. Ми поїхали у Флориду, у нас якраз був вільний тиждень з родиною, ми планували відпочити. І скористалися цією нагодою безкоштовно поїхати, безкоштовно відпочити. І Поки що нам все подобається. Сьогодні який четвертий день, як ми відпочиваємо в будинку. Досить все приємно. Хазяїва все залишили нам, дозволили там всім користуватися. У нас є пральні машинки, сушильні, все дуже комфортно, тобто комфортніше навіть, ніж в готелі, тому що ми всією родиною приїхали, нас четверо, і це досить не завжди комфортно в готелі. Нам подобається саме перебування в будинку, нам подобається локація, що це близько до моря, там за цим квартальчиком 10 хвилин і океан. Нам це дуже подобається. Планую ще восени подорож, можливо, до Нью-Йорку. У Нью-Йорку дуже багато треба піклуватись про котиків. Це взагалі, мені здається, класно для тих, у кого немає досвіду піклуватись про собачок. Ви можете без проблем піклуватись про котиків і насолоджуватись краєвидами іншого міста, країни навіть. Всі ті, хто у Європі, ви можете подорожувати по всій Європі, безкоштовно жити у людей і дізнаватися щось новеньке, цікавеньке. Тому я спонукаю, користуйтесь цією можливістю, не бійтеся, не лякайтеся. Це дійсно працює. Це круто, що ви можете вказати, що ви не один, у вас там вся сім'я, і не хвилюватися. Якщо якісь питання з цього приводу, пишіть мені в особисті, відповім. Всім дякую, вам гарного часу, мирного неба, всім нам. Підписуйтесь, кому цікаво. Далі буде.